Усім привіт! Сьогодні готуємо густе малинове варення за дуже простим перевіреним часом рецептом. Варити всього п'ять хвилин. Нам знадобиться один кілограм стиглої ароматної малини і один кілограм цукру. Посуд не емальований, у нас алюмінієва миска. Гарненьо пересипаємо малину цукром. Накриваємо все це рушничком і відправляємо в холодильник на ніч. Вранці перемішуємо дерев'яною ложкою і ставимо миску з малиною на повільний вогонь. Ніжненько помішуємо. Чекаємо, поки закипить, і варимо рівно п'ять хвилин. Не забуваємо знімати пінку. Баночки стерилізуємо в духовці при ста градусах п'ять-сім хвилин. Гаряче варення одразу розливаємо по стерильних баночках без жодних затримок. Закручуємо стерильними кришками. Перевертаємо баночки догори дном і закутуємо в теплу ковдру, хай відпочивають до повного охолодження. Зберігати можна при кімнатній температурі. А взимку відкрили баночку і літо прийшло до чаю. Смакуйте з задоволенням і тицяйте вподобайку.